Ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по Твоєму слову. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преподобні всечесні отці, преподобні сестри, брати в монашестві, дорога наша українська громада у Варшаві, діти нашої церкви, наша молоде, наші діти, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Це сьогодні для мене особливий привілей. У це свято доброї новини приїхати до вас з Києва, щоб ви відчули, що ваша мати церква, зранена, але не скорена, дбає про вас, обнімає вас. Щоб ви почули, що Україна бореться, вона жива. Україна стоїть. Україна щораз то більше відкриває у собі якісь дивні сили, які не походять від людини, але є силою Божою, яка сходить щодня на наші зранені міста і села. Сьогодні Христова Церква святкує одне з найбільших свят у літургійному році. Свято, яке ми називаємо початком нашого спасіння. Свято, без якого би не було інших свят, інших подій, інших радостей людини у її земному житті. Це свято так і називається Благовіщення, тобто свято благої новини. А пов'язано воно з одним історичним фактом, який стався в далекому Назареті у Галилеї. Ми чуємо сьогодні, як нам про цю подію описує Євангелист Лука. До нікому незнаної діви у таїнстві, тобто далеко поза людським оком, приходить з небес Архангел Гавриїл і каже їй: радуйся. Цікаво, що на той голос вона стривожилася, бо це було незвичне привітання. Дослідники цього Святого Письма кажуть, що це слово «радуйся» було радше привітанням, яке тодішнє суспільство звертало до імператорів. Аве, Аве, Цезаре! А тут ті самі слова Архангел звертає до Пречистої Діви Марії.
І сповіщає якусь дуже важливу подію, дуже важливу новину. Вона тривожиться, роздумує, а Архангел пояснює. Але закінчується ця розмова одною фразою, яку промовляє Марія. І ця фраза начебто обриває розмову. Таке відчуття, що після того слова Марії Архангел розвернувся і пішов геть. І більше ніколи до неї не приходив. Давайте прислухаємося до тої фрази, бо там є ключ для розуміння змісту, а також джерело тої радості, яку сьогодні Христова Церква сповіщає Божому народові. Каже Марія: ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову. Та фраза має дві частини. Марія у тій першій частині фрази говорить про себе. Каже: ось я, слугиня Господня. Цікаво, що таку фразу ми чуємо в книгах пророка Ісаїї. Бог шукає людину, яку би послати до свого народу. І каже, кого пішлю? А пророк каже, ось я, пошли мене. А слово «слугиня Господня» нам сповіщає сповнення цілої низки Божих обіцянок, про які ми читаємо у Старому Заповіті. Коментуючи ці слова, ось я, слугиня Господня, отці церкви нам кажуть, що тут зустрілися дві покори, або радше два упокорення. Упокорення Бога перед людиною і покора людини перед Богом. І що сталося? Внаслідок цієї зустрічі, більше того, об'єднання, відкрилися двері. Райські двері. Цих дві покори, іначе два ключі, які відкривають одні і ті самі закриті двері. Якщо хтось з вас зауважив, завжди на царських вратах ми маємо ікону Благовіщення.
Двері відкриваються. Людина назад отримує доступ до Бога, а Бог приходить до людини. Говорячи про цю Божу покору, Давид, псалмопівець, про якого сьогодні згадуємо, бо з дому Давида була Богородиця, як каже євангелист, в ньому читаємо про дивну розмову у вічності. Псалом 40 такі слова передає: «Ти не хотів ні жертв, ні всепалення, але вухо відкрив мені. У сувої книги написано про мене. Ось я іду чинити волю Твою, Боже». Цікаво, що ці слова ми знаходимо в посланні до євреїв. І тут уже у Новому Заповіті кажуть, що це слова Сина Божого. В той момент, коли Він, виконуючи волю Отця, будучи покірним Богові Отцеві, сходить і приймає на себе людське тіло. Бог упокоряється перед людиною, не просто приходячи до неї. Бог стає людиною. Бог стає у своєму упокоренні одним із нас. Це таїнство Божого упокорення ми називаємо таїнством воплочення. Не тільки Бог є з нами, не тільки Бог є у нас, Він є з нами в людській своїй природі. А упокорення людини дає можливість Богові увійти і діяти. Коли людина упокоряється перед Богом, не зазнає жодного приниження, а навпаки, відкриває велич свого покликання і своєї гідності. Тому то сьогодні це свято воплочення Сина Божого, небо і земля одним голосом співає гімн Пречистої Діви Марії. Сьогодні на утренні ми співали величання. Архангельський глас співаємо тобі. Радуйся, благодатна, бо Господь з тобою. А друга частина цієї фрази цікава і надзвичайно важлива для нас сьогодні з вами. Нехай зо мною станеться по твоєму слову. Бо те слово, та новина, яку сповіщає Гавриїл, не є лише якоюсь інформацією, якимось знанням, яке зачіпає лише розум людини.
Каже Гавриїл: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього отінить тебе. Зазвичай кожен ангел чи архангел у своєму імені несе значення, зміст своєї місії. І ось коли він прийшов до Марії і назвав себе Гавриїлом, означає, що в той момент, коли він говорить, сила Божа торкає її. Бо слово Гавриїл означає Гебер-Ель, сила Божа. Те, що він каже, ось стається. Те, що він говорить, ту подію він несе у своєму слові. І тому скаже потім Івангелист Йоанн: Слово стало тілом і оселилося між нами. Слово Боже стає подією. З цього моменту Син Божий починає існувати, жити у лоні Пречистої Діви Марії. Силою Духа Святого Він зачинається у лоні Пречистої Діви Марії. Вона завагітніла, подібно як її родичка Єлисавета. Але вона завагітніла від Духа Святого. Тому каже Гавриїл, те, що народиться від тебе, буде святе, бо він буде Сином Божим. Тому так радіємо ми сьогодні. Під час такого вимогливого, суворого часу Великого посту ми сьогодні маємо промінь небесного світла і радості. Навіть та сувора дисципліна посту начебто відступає сьогодні, хоча б на один день, у цьому великому святі, в якому є початок нашого спасіння. І ми прислухаємося до голосу неба і землі, як вам теж сьогодні Господь Бог вухо відкриє. Ми почуємо, як вся Вселенна, північ, південь, схід і захід сьогодні величає Пречисту Діву Марію. А отці церкви Заходу і Сходу сьогодні підкреслюють один аспект, радше один плід таїнства воплочення, який так є важливий сьогодні для нас з вами. Як в часі Великого посту, так і для нас, українців, в часах цієї страшної святотатської великої війни. Святий Андрей Критський величає сьогодні Пречисту Діву Марію і каже, що через неї і у ній сьогодні сталося примирення між Богом і людиною.
То саме говорить Ансельм, великий учитель Латинської церкви, і каже, через замешкання у Пречистій Діви Марії Бога у людському тілі, вона стала дорогою і причиною примирення між людиною і Богом. Та відстань, все те, що відчужувало людину від Бога, сьогодні зникло. Ось чому Гавриїл після тих слів Пречистої Діви Марії відходить, бо таїнство довершилося. Нам сьогодні так важливо в свято Благовіщення почути голос апостола Павла, який вважав себе як апостол служителем таїнства примирення між людиною і Богом. Він каже: благаю вас в ім'я Боже, в ім'я Ісуса Христа, примиріться з Богом. Для того, щоб ми з вами, я і ви, сьогодні відчули, як Дух Святий сходить на нас за посередництвом Пречистої Діви Марії, і сила Всевишнього нас огортає. Що ми маємо сьогодні з вами зробити? Примиритися з Богом у святому таїнстві сповіді. Бо тоді, коли людина каже Богові: я є слуга твій, я є слугиня Господня, нехай Твоє Слово оселиться і стане дійсністю у мені, тоді та Божа сила стає діяльною, стає реальною. Ми так багато сьогодні молимося, просимо у Господа Богу миру. Миру для наших родин, миру в людських стосунках, а головне миру для України. Звідки той мир може взятися? Той Павло нам каже, Христос є нашим миром. Звідки взявся в людському тілі Христос? Через слова Богородиці: ось я, слугиня Господня. Мир походить від примирення між людиною і Богом. Можливо, в останніх тижнях слово «мир» не сходить із передовиць різних медійних видань, шпальт, з уст великих політиків, які шукають миру для України, шукають мирної угоди.
Але слово «мир» в їхніх устах часом є порожнім звуком. Бо не можна знайти формулу миру, якщо не глянути у вічі правді і справедливості. Людина не має звідки взяти того миру, якщо вона сама не є примирена з Богом. Тому сьогодні, у цей дуже непростий момент історії нашого народу, у свято Благовіщення, я закликаю усіх вас, увесь наш народ до загальнонаціонального примирення з Богом. В час Великого посту церква кличе кожного з вас до святого таїнства сповіді. Спішімо, спішімо, щоб ті відкриті двері були дверима теж і для мене, щоб ми не пропустили цього моменту, в який ми можемо у них війти. Сьогодні молімося: Боже, благослови нашу батьківщину Твоїм справедливим небесним миром. Дай нам дочекатися доброї новини. Ми так хочемо одного дня прокинутися і почути, що війна скінчилася. Ми так хочемо, щоб сьогодні більше бомби, шахеди, ті російські, іранські дрони, ракети не падали більше на наші голови, щоб наші діти могли вночі мирно спати. Ви собі не можете уявити, якою травмою є для дітей, коли діти місяцями не можуть вночі спати. Ми просимо, Боже, поблагослови нас Твоїм миром, але Тобі сьогодні кажемо словами Пречистої Діви Марії: ось ми, Твої слуги, слуги Господні. Хочемо з Тобою примиритися, перепросити Тебе за все те, що віддаляє сьогодні український народ від Тебе, від Твого Слова, від Твоєї істини, від Твоєї справедливості. І нехай з нами станеться за Словом Твоєму. Амінь. Слава Ісусу Христу!